Повномасштабної війни компанія почала збирати гроші на реабілітацію дітей, які постраждали від російського вторгнення. Пане Ярославе, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Пане Ярославе, розкажіть, як з'явилася ідея ось такого донейту, допомоги, власне, на реабілітацію дітей?
Дякую, що запросили. Ну, я таку невеличку історію взагалі про Такамаку скажу, що ця компанія, вона створена нашою компанією поліграфічною та нашими друзями дизайн-студією «Бамбук». Як це наше таке було як хобі, ми це створювали для того, щоб створити гарний український продукт, якісний для українців, для наших громадян. І ми не ставили навіть за ціль спочатку це як бізнес. <clears throat> І тільки ми вирішили вже, коли настав момент, коли компанія розвинулася, коли можна було починати продажі, прийшов карантин, потім війна, і нам не дали змоги, якби ринок не дав змоги, ну, наростити якби великих потужностей. І, звичайно, як у всіх бізнесів, з приходом війни у нас був дуже такий великий колапс спочатку, бо багато продукту було розвезено по території України, все зупинилося. І перших десь, там, не знаю, хай буде місяць часу, ми були в такому розпачі і не знали, що робити, чим ми можемо бути корисні. І перший наш такий, як назвати донат, це якраз було, ми шукали, чим ми можемо бути корисні, в чому ми є спеціалісти, щоб це не було суто якась фінансова, типу просто кудись комусь допоміг, ну, там невідомо якби на які потреби. Ми знайшли такий проект, це Хібукі, це такий песик, терапевтична іграшка, це ізраїльський проект. Ми зв'язалися з власниками і сказали, що ми би хотіли допомогти, бо вони сюди входили в Україну з своєю ініціативою допомоги. Зараз цей проект досить широкомасштабний є по Україні. І ми допомогли розробити для цієї іграшки книжечку, там дві книжечки, одна для дітей, друга для дорослих, дуже така, ну, гарна ілюстрована, яка йде разом з цією іграшкою терапевтичною в додаток. Ось. І далі ми весь час підтримуємо, випускаємо, друкуємо ці книжечки. Ну і таким чином наша така є допомога, якби, ну, частково матеріальна, частково нематеріальна. Плюс ми, коли цей проект започатковували, ми так якби поки шукали, куди будемо, яку будемо робити допомогу, ми зразу запросили всіх дітей, які були або вимушено переселені, або просто постраждали від війни. Ми з ними проводили різні такі акції, скажімо, малювали малюночки, і ми запропонували, що ми з ваших малюнків зробимо пазли. Ну, ми так і зробили. Відповідно, ці пазли були безкоштовні, ми їх роздавали, хто люди донейтили, то ми ті кошти збирали, і це все йшло на цей проект Хібукі.
Так.
Пане Ярославе, а от можете нам розказати, якщо не таємниця, яку суму вдалося вторгувати, виручити от і за пазли, і за ваші інші проекти на реабілітацію дітей?
Ну, я так скажу, що по збору там, я точно не пам'ятаю, там кілька десят тисяч гривень, але там не була дуже якась велика сума, ну, на жаль, можна сказати. Бо ми навіть, ну, в тому не є майстри в збору грошей, та? Тобто ми <laughs> ніколи не займалися цим, ми більше просто додавали своїх ресурсів, так і коштів, і ресурсів, просто, ну, це все просували і створювали. Це було така, знаєте, ці кошти на збір, це було якби просто умовно, щоб люди розуміли, що якщо робиш добре діло, ми вам даруємо, бо ті пазли набагато дорожчі, там, ніж там люди іноді деякі навіть давали пожертви.
Пане Ярославе,
Ну, тобто ми це не рахували, це було просто так, якби таке від душі.
Ярославе, цікаво, від кого пішла ініціатива, от, власне, такі робити проекти, аби мати можливість донатити на соціальні проекти? Це було, наприклад, від вас, як від керівника, чи все-таки від команди більше люди хотіли?
Ну, я ще раз повернусь до тої нашої історії, що, ну, наша компанія – це не стандартна компанія. У нас всі наші співвласники – це все дуже такі креативні, творчі люди, дехто зараз навіть є на фронті. І в нас, можна сказати так, що ми сіли там буквально, знаєте, зі своїм там партнером, який біля мене збоку сидить, і кажемо, так, давай швиденько, чим може бути корисні? Ну, така ідея десь намалювалася, ми підняли це питання, ну, ніхто нічого якби не заперечував, і ми всі зразу взяли за цю роботу. От і все.
Пане Ярославе, так?
Ми потім, у нас ще один такий проект був, ну, тобто навіть не збір коштів, а у нас є автори, і є в нас проект, де ми купили права на випуск гри. Це поляки, і вони просто дуже хотіли в Україні допомогти. Ми їм передзвонили, кажемо, дивіться, давайте ми всі ті авторські винагороди ми перерахуємо на підтримку. І вони також, це така компанія МДР з Польщі, і ми якби всі ті кошти перерахували в благодійний фонд. Тобто, ну, ми дивилися, як то кажуть, де ми можемо бути корисні, що ми можемо зробити, це і робили.
Власне, ось чому, на вашу думку, хочеться почути вашу думку, важливо, аби бізнес не залишався осторонь і завжди допомагав, зокрема, фінансово соціальним ініціативам, особливо в період війни.
Ну, в першу чергу, я думаю, що, ну, якби на це питання нема, це як аксіома, ну, тобто це не можна не допомагати. Ми живемо в цій країні, ми там працювали, хтось працює зараз, кожного різні є можливості, різний вплив на, ну, якби війна зробила на бізнес. У нас також, у нас початок був там по одному, потім по іншому, зараз ще по іншому. І, ну, це наша якби місія, <laughs> ми повинні так допомагати.
Ну, не знаю, принаймні я про таке навіть не задумувався.
Дякуємо.
Це ти проживаєш це від серця, це не від того, що тебе там хтось змусив, бо прийшла дата, треба сплатити податок. Ні, це просто людина, там, керівник, ну, є можливість, допомагаєш, ну, нема можливості, шукаєш можливість, щоб появилася та можливість.